Вітаю! Так, це я, Христина Чернега. Одразу запрошую вас доєднатися до підписників мого авторського YouTube каналу. І, знаєте, записую цей випуск п'ятої колонки з коліс, бо не могла пройти повз розкриття замахів на брата Єрмака і Дмитра Гордона.
Замах на життя Дмитра Гордона.
Після деяких сенсаційних таких, знаєте.
Після нападу кілер мав отримати 400 тисяч доларів і втекти.
Надо срочно дать новость на сайте.
З одного боку, інфу надала людина, яка слів на вітер не кидає. Росіяни можуть підтвердити.
У нас война началась в Оленегорске.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Операция, которая, с одной стороны, была удивительно гениальна, да, то есть как это все было продумано, и с другой стороны, каким-то, как вы говорите, лопоухие идиоты.
Я не верю в то, что дроны из КАМАЗов в России могут вылетать с боевой частью и атаковать аэродромы.
Ваги словам голови СБУ надає добра пам'ять про операцію «Павутина».
Там полыхает все. О, Господи, еще раз, девочки, еще.
І інсайт про замах на Володимира Зеленського.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося.
Був десант на Банкову, хтось штурмував і намагався його вбити в самій Банковій, йшов бій всередині Офісу президента.
Це все є брехня.
Який бій? Ну це брехня, це ж очевидно. Який штурм? Хто ці загиблі люди? Немає жодного факту, жодного, який би був десь оприлюднений владою взагалі. Фотографія, ім'я, назва, місце, час, щоб хоча б один російський диверсант або взагалі будь-який диверсант намагався напасти на Володимира Зеленського.
Напади на президента – це куди серйозніше, ніж брат Єрмака, сам Єрмак і навіть Гордон.
Цю сволоту, это меня, там моя фотографія, мало зневажати. Цьому падлові треба створювати нестерпні умови для існування. Це прокляття для країни. Ця гадина мерзенна залишками свого витеклого мозку панічно боїться основних умов визволення і сили українців.
Хай воно здохне, це падло, це я, у диких муках.
За інформацією Василя Малюка, вбивство Дениса Єрмака готував завербований росіянами інженер з Харкова. Для здійснення теракту чоловік приїхав до Києва, винайняв квартиру, 4 ночі збирав саморобний вибуховий пристрій, сам робив детонатор, накрутив 2,5 кілограми, розповів Малюк. Готову вибухівку під виглядом посилки виконавець повинен був принести за місцем проживання Єрмака в столиці. Куратори планували активувати її дистанційно.
Бабах.
Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом.
З іншого боку, за всієї поваги до голови СБУ, здатність брата Єрмака і Дмитра Ілліча підняти колективний бойовий дух фактом свого порятунку викликає сумніви.
Та ні, ну це просто хуй якась.
І не лише у мене.
А ти хочеш сам вибухнути? Чи хочеш, щоб ми вибухнули?
Не хочу про це зараз говорити. Порожні записи Єрмака, тому що, по-перше, це брат Єрмака. І нема нічого на відео. Нема нічого.
Ну, можливо, було б якесь таке сімейне горе, якась сімейна трагедія, яка, наприклад, би вивела Єрмака на кілька днів, можливо, тижнів там з...
На що? Але ж він був не єдиний в переговірній групі, і, відповідно, всі якби настанови йшли від президента України, очевидно, так? Тобто, тому дивно.
От і я теж не дуже розумію логіку і вигоду в цьому.
Кожен українець має бути готовий до самопожертви. І в любу хвилину він має бути готовий померти за Україну. А де будемо помирати? В Лондоні?
В пам'яті одразу спливають замахи на Шефіра, Антона Геращенка, Дональда Трампа.
Треба людям показати, що в кінці кінців добро перемагає.
Так-так, останньому щасливий порятунок добряче додав балів.
Конвеєр мерчу від Трампа передвиборчого, він уже запущений на повну. От, зокрема, серед цих товарів, які Трамп продає від свого імені, кросівки «Fight, Fight, Fight» з портретом Трампа, зробленим відразу ж таки після стрілянини в нього, з піднятим кулаком вгору.
Але ми з вами живемо у воюючій країні, де ворог щодня вбиває людей, в тому числі і під час резонансних терактів. Російський втікач Вороненков, Аміна Окуєва, Павло Шеремет і наш Сергій Стерненко потрапили під ретельно підготовлені удари. Кожен з них був ворогом режиму – путінського чи лукашенківського. Але до чого тут Гордон?
Геноцид української нації.
Напишемо кожен. Я зневажаю Гордона. Це ворог.
Хіба що Дмитро Ілліч таки справді супер-пупер агент і загроза для Кремля?
Наш агент Гордон. Хе-хе-хе.
<laughs> Ой, это очень смешно, действительно, да. <laughs> Какие проблемы грохнуть Путина, лидера 140-миллионной этой недостраны? Да, проблем-то нет никаких.
Чи це мала бути така помста за Дашу Дугіну?
Я с женщинами никогда не воюю.
И Даша сама, ой, как они всегда радовались, когда захлебывались огнем молоденькие украинки.
Підірваного на всю дупу татарського чи Іллю Киву?
Всех убьем.
Мертвого козла кормить никто не будет.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ну а про реальні подвиги Дениса Єрмака, який після вторгнення став чи то мінометником, чи то снайпером, чи то оператором дрона,
Я сам летчик.
Я спер гранатомет.
Взагалі нічого не відомо.
Замах планувався на 15 травня в Києві напередодні переговорів у Стамбулі, аби чинити психологічний тиск на українську делегацію, так як в них в цих переговорах брав участь Андрій Єрмак.
Вбити його, щоб зірвати перемовини у Стамбулі на чолі з Єрмаком старшим – такий собі задум, якщо чесно. Якщо враховувати, що Єрмаки живі, а стамбульські перемовини – ні.
Ми дуже заморочилися з цього приводу.
Молодец, правильно, это важно.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Особисто я швидше повірю в те, що нас хочуть примусити якнайшвидше забути про дипломатичне фіаско Єрмака-старшого,
Гнучка дипломатія, тверде керівництво. Ну це прям
про стан фортифікацій на Сумщині,
Зачем будоражить это сейчас? Дайте выборы спокойно провести.
Про факапи Мін'єда і Міноборони,
Воно все сумарно виглядає дуже принизливо.
Про погано приховані літні відпустки депутатів і чиновників.
Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують, нюхають наркоту.
Над чим ми працюємо 24/7.
Ти там это, не перетруждайся сильно, з'їздь на ноль отдохни, а то на тобі лиця немає.
А також про корупційний кейс чоловіка, схожого на Дениса Єрмака, який намагався торгувати високими посадами, прикриваючись родинними зв'язками. Ну, самі розуміємо, з ким.
Хто ж цей міфічний хтось?
Корупція існує у всіх країнах.
Вы можете предположить? Подождите. Почему?
Та при чому тут Єрмак? Ну що ви дивіться.
Он же глава офиса.
До речі, Дмитро Штанько, який надав ці записи детективам НАБУ, мобілізувався у 2022 році і загинув, боронячи Україну.
Да, можуть вбити, але це така робота.
А з його візаві усе гаразд.
Воровал, может, и воровал. Я не была при этом.
Ну, для города много сделал.
Якщо на Єрмака молодшого і Гордона справді готувався замах, то їм пощастило куди більше, ніж тим військовим і цивільним, яких мало не щодня підривають в тилу терористи-зрадники.
У Києві судитимуть чоловіка, який на замовлення спецслужб РФ мав знищити військові авто. Натомість палій вирішив не шукати машини з військовою символікою, а палив автомобілі своїх же сусідів.
Так чи інакше, всю правду ми дізнаємося після війни і про внесок в перемогу героїчної екс-ескортниці Ксюші Манекен.
Вони просто спалили агента.
У меня 7 боевых наград.
І про нагороди кварталівців Пікалова і Кошового.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
Ну і, звісно, про подвиги Олега Татарова.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Навіть не хочу коментувати.
Татаров молодець, а ти ледве не ухилянт.
Поїхали далі.
Погнали наших городских.
Готові? Поїхали.
За сайт Гордон.
Як то кажуть, воу-воу.
От і все.
Ну, майже все.